Добрий день, шановне панство. Якщо у вас, як і в мене, є проблема з тим, що форсунки mp rotator з часом перестають крутитись, я знайшов для себе таке рішення, можливо, вам також стане в нагоді. Оця от центральна чорна частина, її можна якимось гострим предметом, або ножем, або от викруткою підковернути і зняти. Після того, як ми зняли цю кришечку, ось вона виглядає ось так. Тут всередині є ще прокладочка. От. Після того, як ми її демонтуємо, всередині буде смазка. Вона, це мастило таке досить густе і зроблено для того, щоб ця форсунка саме не крутилась дуже швидко. Тобто це мастило там спеціально для сповільнення форсунки, але з часом воно густіше і вже там через рік-два, в кого як, може взагалі блокувати прокручування форсунок. Моє рішення таке: трохи, зовсім невелику кількість мастила можна звідти там якимось викруткою прибрати. Я ще додатково роблю, трохи смащую ведешкою, все збираю на місце і форсунка починає крутитись. Ось так виглядає щойно поставлена відреставрована форсунка. Крутить досить жваво, порівняно з тою, яку я ще планую міняти, яка в принципі майже стоїть на місці.